Так, маємо п'ятнадцять годинників. Значить, де на десяту годину, там головки робочі. Зараз вже п'ятнадцять по десятій, бо годинник робочий. На десять десять, які були наставлені, значить, календарі робочі, стрілки переводяться. Такий рекорд watch. Ага, тут на другу годину. Календар робочий, стрілки переводяться. В цьому годиннику не робоча заводна головка. Не переводиться стрілка. Тут все в порядку. Тут все робоче. Робоче. Так, тут, значить, не переводиться. Тут нема заводної головки. В кауні не витягується заводна головка і тут нема заводної головки. Показую механізм. Робочий, робочий, робочий. Стоїть на місці. Рекорд. Стоїть на місці. Стоїть на місці. Ні одного баланса битого нема. Є робочі або є ті, що треба чистити. Стоїть на місці. Кауні стоїть на місці. І оцей стоїть на місці.